Їдемо вулицями Ізюму. Бачимо, що поряд жодної вцілілої будівлі. Якісь будинки понівечені надзвичайно, якісь мають пошкоджений дах чи вікна. Але майже все, що потрапляє на очі нашій знімальній групі, травмоване російськими ракетами. Наш провідник, випусковий редактор медіавидання «Обрії Ізюмщини», показує найстрашніші місця Ізюму. Мешканці цього будинку зазнали жахливих страждань. Тут під уламками загинуло більше п'ятдесят людей. Пряме влучання ракети спричинило руйнацію, багато жителів були заживо поховані. Сьогодні на цьому місці завжди квіти і свічки. Ізюмчани хочуть залишити цей будинок як меморіал цивільним жертвам російського вторгнення.
З початку березня дві тисячі двадцять другого року місто нещадно бомбардували. Спочатку це були авіанальоти, потім уже, коли вони підійшли ближче, це і ер це зе у, артилерія. Спочатку ворог зайняв половину міста зі сторони Харкова. Наші військові підірвали мости і затримали ворога та десь на півмісяця не мог він зайти в цю частину, але поки вони зайти не могли, вони нещадно цю частину міста бомбардували. Люди майже цілодобово знаходились в бомбосховищах, в підвалах. Були проблеми із продуктами, із, зрозуміло, що ні води, ні світла, ні опалення не було, а той рік був дуже холодний, в березні місяці були морози до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, і людям прийшлось дуже важко.
Ми приїхали на місце, яке навесні дві тисячі двадцять другого року вважалося нульовою точкою. Саме тут точилися запеклі бої. На тому березі Сіверського Дінця росіяни, а ось тут українська армія.
Відомий пішохідний міст, ну, який окраса міста, він вночі світився.
Ну так, гарненький.
Це він зруйнований, і це єдина дорога була, яка з'єднала лівий і правий берег. Перейти перші дні неможливо було. Там, там снайпера сиділи, і вони відстрелювали людей, які йшли.
Неможливо. Ага.
Коли зруйнували цей будинок на Першотравневій два, то трупи переносили от цю будівлю колишньої друкарні, і там їх складали в підвалі.
Скільки людей загинуло там?
Ну, офіційно на тому стихійному кладовищі більше сімсот, більше сімсот, це ті, що ідентифікували.
Угу.
А скільки насправді ми не знаємо. Я от на минулому тижні був на одному підприємстві, а мені співробітники розказали, що там людей е, спочатку вбили, потім спалили, а потім їх закопали.
Угу.
І до цього часу їх ніхто не, не піднімав, і ніхто не знає, хто там.
В редакції «Обрії Ізюмщини» окупанти облаштували свій штаб, а в гаражах ховали награбоване.
Ну, це ж їхні тут цей чобіт, який топтав нашу землю. Оце ж вони вкрали у людей. Оці, навіщо ці радянські газові плити? Куди вони їх збиралися тягти? Я не розумію. Це, це не наші речі.
Страх.
Там вони якусь витяжку з кухні притягнули стару засмалену.
Звичайно.
Я не уявляю. Це російська.
А десь знайшли ось, да.
Луганова. Ось ви, ви питаєте, хто було. Ось вони, звідти ж вони були, Луганові. Познімали в квартирах.
В квартирах усі двері.
Ось. Вон вони обналічку, то я не знаю, чи то кровать, чи що, чи то е, уже, уже запаковано. Бачите, прям при, за, заготовлено.
Угу. Це просто приготували, що це вивозити.
Да. Да, це вже от вони вже от-от-от.
Після окупації міста повністю, ну, як то кажуть, у росіян є методичка, майже місяць не давали ні продукти харчування, нічого, люди і голодали, ну, дуже важко було. Це робилось для того, щоб після того, як народ вже був на грані виживання, вони почали давати гуманітарну допомогу, розповідати, що Україна вас бросила, всі потікали, от ми які хороші, ми вас тут і кормимо, і все таке проче. Ну, це, видать, по методичці робилося. Не то, що вони зайшли, зразу почали людям допомагати. Це було десь через місяць. Ну, зрозуміло, що людям після того всього, що сталося, і того періоду, коли було, не було продуктів харчування, і коли почали давати, частина людей повірила в цю їхню агітацію, так сказати. Постійно казали, все, Росія тут назавжди, Якщо ми сюди зайшли, ми звідси нікуди не підемо. Робили провокації, стріляли по місту. Є багато цих підтверджень. По місту стріляли вони, розповідали, це українська армія бомбить мирне населення. Була створена тут так звана військова адміністрація з колаборантів. Ну, це більшість були депутати від партії О П З Ж, питались керувати в місті. Ну, це були такі фейкові керівники, ну, всім заправляли, зрозуміло, що військові з Росії.
Після звільнення Ізюм треба було реанімувати. В місті не було ані світла, ані газу, ані води. До відновлення відразу підключилася обласна військова адміністрація, відгукнулися чисельні донори.
Завдячуючи там обласній військовій адміністрації, державі, гуманітарним організаціям, такі як там Червоний Хрест, ООН, ЮНІСЕФ, швиденько в місто було завезено дуже багато гуманітарної допомоги, люди голодні не залишилися. Ну і наші служби приложили максимум зусиль, ну, сказати, героїчних зусиль, щоб вернути в місто і світло, і воду, і всі послуги, які є.
На сьогодні в Ізюмі працюють всі установи, люди отримують всі соціальні виплати, комунальні служби проводять ремонтні роботи. Але щоб все відновити, потрібно дуже багато часу. Наприклад, з одинадцяти дитсадочків три зруйновано повністю. З двадцяти чотирьох котелень на момент звільнення працюючих залишилось лише шість. До першого грудня місто відновило десять котелень.
З ста дев'яноста шести будинків, які опалювалися централізовано, ми запустили дев'яносто. Допомога була і державна, і обласна, і за власні кошти, і волонтери допомагали. Єдине, що це наше комунальне підприємство теплових мереж, воно це все ремонтувало, ну, самі. До війни на нашому комунальному підприємстві було десять сміттєвозів, які вивозили сміття по всьому місту, плюс наші старостинські округи. Після повернення машин залишилось дві. Одну ми відремонтували, три. І от ми трьома машинами досі вивозимо сміття, але вже пройшов тендер, ми там закупили ще три машини.
Проблема дуже велика була з такою технікою, як екскаватори, самоскиди, то що теж нічого не було, або покрали, або розбили. Теж у нас вже є екскаватори, виділили нам кошти обласна рада, дали волонтери на водоканал екскаватор, дали місто Хмельницьк, воно дуже нам допомагає, оттуда екскаватор один прийшов, так що потихеньку технікою місто насичується, ну, щоб можливо було працювати.
Ізюм – місто в Україні, центр Ізюмського району Харківської області. Лежить на Слобожанщині, коло підніжжя найвищої в Харківській області гори Кременець. Чисельність населення на початок війни становило п'ятдесят тисяч. Після деокупації – п'ятнадцять тисяч людей в громаді. В травні дві тисячі двадцять третього року це вже двадцять дві тисячі. Ізюм вірить, що всі, хто виїхав в тяжкі часи, нарешті повернуться до своїх домівок.